Ми сьогодні прийшли під Верховну Раду з нашими друзями, з якими ми ходили сюди двадцять п'ять років тому, коли ще були студентами. На таку тему міг бути мітинг двадцять п'ять років тому. Ніби не було двадцять років незалежності. І сьогодні тут присутні і наші студенти, і наші викладачі. І сьогодні в нас урочистий день конвокації. Я з великим натхненням буду вручати дипломи випускникам Києво-Могилянської академії. Цей закон, який сьогодні має бути винесений на Верховну Раду, він спрямований проти всіх громадян України, він спрямований проти нашої держави. Це провокаційний закон, і він не гідний того, щоб взагалі виноситися на Верховну Раду. Це наша українська мова, це наш Київ, це наша Україна, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!